Чистая діва сина породила, ой, так рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос ся рождає. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос ся рождає, а за світлом зорі ідуть покорі три славні царі, три славні царі, і приносять дари Христу Месії. Три славні царі і приносять дари Христу Месії. І ми разом нині Ісусу дитині поклон всі одаймо, поклон всі одаймо, Його прославляймо щирим серцем і чистим. Поклон всі одаймо, Його прославляймо щирим серцем і чистим. Христос ся рождає.
Спаси Господи, Катерина. Ну, з Божою помощью запрошуємо наших діточок. Так. Станьте всередину. Так, Боже, благослови наших дітей нашої школи. Виконують колядочку тріо.
У Віфлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслях повитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслях повитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Віфлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині, до Віфлеєма спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній дитині.
Спасибо, Христос рождається. Ну а тепер ми закликаємо вже третій раз діточок. Просимо нашу майгарну, майталановиту Наталію. Просимо.
Віфлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія.
У, Віфле... У Віфлеємі народився, мов заря з небес спустився. В кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, і печеру освітила, і пречисто народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Уночі ми в полі були, співи ангельські почули, про царя давно ми знали, на його прихід чекали. Швидко рушили в дорогу, поклонились царю Богу, виростить дитятко Боже, зло й страждання переможе.
Це наш добрий цар-учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найпершими прийшли поклонитись до землі.
А за ними три царі принесли свої дари.
З далекої землі ми прибули і дарунки привезли, ладан, золото, смирну і любов свою вознесли.
Біля ясел зупинились, на дитятко задивились, в яслах він лежить тихенько, Божий син Ісус маленький.
А Марія із дитятком, як голубка хлоп'ятко, тож прийміть дари багаті для небесного дитяти.
А за царями і я з дарами до тебе, Христос, іду з молитвами, і тебе прошу, дитятко Боже, як бідне серце просити може. Змилуйся, Боже, над нами, над нашим краєм та над братами. Щастя дай Боже народу і многое, многое літ.
О Ісусе, Сине, Боже моє, ангелятко, люля, люля, мій синочку, маленьке дитятко, ти спаситель цього світу і людського роду, пошли волю, щастя, долю нашому народу.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу.
Ти народжений, Ісусе, у добру годину, благослови наш край рідний і всю Україну. Ми Різдво вітаємо, Христа прославляємо.
Понад снігом, понад світом спів різдвяний покотився. Веселіться, люди, нині, Бог предвічний народився.
О Ісусе, Сине Божий, ми діти маленькі, принесли тобі в дарунок свій поклон низенький.
Ми поклін тобі складаємо від щирого серця, свою любов посилаємо у святі серця. О Ісус, о Ісусе, Сине Божий, Царю всього світу, хорони нас всіх від злого, бо ми твої діти.
І Рождество Твоє, Христе, ми всі величаємо, всіх дітей Закарпаття ми дари складаємо.
Ангел Божий, Віфлеєм, а світ каже, слава тебе, Єрусалимський Христа рождає. Я цю звістку сповіщаю по цілому світу, що Спаситель народився у Новім Завіті.
Нині Ужгород святкує, що Бог в плоті нам явився, молитвами і служінням колядками наповнився.
Закликаємо народ Божий до ясель усім прийти, поклонитись Богу Слову, в Його церкву увійти.
Ідіть в церкву нашу рідну, і Господь вам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай колядки в кожнім домі сьогодні лунають, в Ми ждем, кланяємось. Хрис... Христос се рождає.
Христос народився, світ звеселився, радуйтеся усі люди, хай між вами згода буде, хай радіє цілий світ, як радів багато літ.
Христос народився.
Веселіться, люди, за гріхи покайтесь, він вам все забуде. Хай Ісус, Хай Ісус рожденний вас благословляє. Дай вам, Боже, всім здоров'я. Христос се рождає. І на цьому слові бувайте здорові.
Во славу, во славу, во славу Сину й Господу Христа, хай радістю наповняться серця. Христос рождається!
Ангел пастиря мовив, Христос нам народив, Віфлеємі містечку убогім, і в роді Давидовім, з пречистой Марії. Одиноє Рождество, великое торжество, зачала діва сина в чистоті, породила в радості і з дітства своєго. Пастухи вірили, до нього поспішили, охотовило йому співали, дітя в яслях вітали, Марію з Йосипом. Ангел пастиря мовив, Христос нам народив, Віфлеємі містечку убогім, і в роді Давидовім, з пречистой Марії.
Дай Боже вам у новому році всього, чого треба, хай Бог пошле дари з високого неба. Вінчую, вінчую, на путі гурку чую, а кіт не дасте, та й доньку не віддасте. Не дивіться, господарі, що я малий челядник, я прийшов повінчувати на святі коляди. Дай вам Боже миру, щастя, здоров'я півміху.
Рік на урожай багатий, повні жмені сміху, аби ви не знали ніякої жури, аби вам всі рясно несли кури, аби вам вклонялись на кожному кроці, дай Боже вам у новому році.
Я маленька колядничка, в мене курта, я спідничка, добрим людям колядую про маленького Христа. Наш Ісусик маленький, всім людям рідненький, до нас ручки простягає, Христос ся рождає. А тепер за коляду заплатіть ми, бо вже йду, не давайте копійки, бо в кишені є дірки, а давайте паперові, будьте газди всі здорові.
Від імені всіх наших діток нашої недільної школи, а також від тих діток, яких немає з нами, я хочу подякувати, хочу привітати всіх батьків, всіх наших прихожан Хрестовоздвиженського собору, привітати з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати вам миру і злагоди у ваших сім'ях. Христос ся рождає!